Почнемо з Саудівської Аравії. Це така наддержава в Перській затоці, взагалі в цьому, скажімо так, східному регіоні, найбільша за територією, одна з самих впливових в питаннях етнічних, в питаннях релігійних. І мова тут одна, арабська мова, так, і різні діалекти, але ж, в принципі, мова то одна. І от, власне кажучи, оці наративи, які ми дуже часто чуємо від руських, мовляв, та українці – це не окремий народ, та українська мова – це взагалі як і не окрема мова, та й взагалі ми всі тут однакові, одним миром мазані і так далі. От приблизно таке можна почути іноді від певних саудоаравійських інформаційних джерел, від певних саудоорієнтованих громадських організацій і так далі. Мовляв, катарці, любі друзі, та ну ми ж всі тут одні разом, ми ж всі араби. Тому оця небезпека, вона є, бо Саудівська Аравія, вона б і рада була задушити в своїх обіймах дуже-дуже маленький, але при цьому мега-мега багатий Катар. Але, звичайно, катарці та, перш за все, місцеві еліти, звичайно, проти, бо краще бути першим, як то кажуть, на селі, ніж другим у місті. Так от, отакий фактор небезпеки є.